Вітаю, шановні, загримів лівий шрус, як кажуть, граната при повороті наліво чи направо, при розвороті, при повороті почав гризти. Шум появився. Треба, значить, що замінити. Замінити на новий. Що для цього треба перше робити? Саме перше відпустити гайки на колесі, полуосі, гайки колесу, тому що поки машина стоїть, щоб легше було потім відкручувати. От. Ось я маю в руці середню, бо ми будемо витягувати повністю, будемо міняти цю гранату. Значить, її відкрутити, ці відпустити. Потім машину треба підвантажити. І перед тим, як підвантажити, треба спочатку відкрити капот. Відкривши капот, добратися до шруса внутрішнього і від'єднати його полуось. От, повністю шестигранник взяти і відкрутити його. Потім вже підвантажити. І ось я купив новий повністю. Все в комплекті. От, те, що треба, все є. От, я беру рукавички і оця граната. Гайка, хомути, пильник. От, і це все нове. От. Спочатку розбираємо і будемо встановлювати. Для бистрішого, для легшого відкручення використовую ведешку, змащуємо. Використовую я такий ключ, тому що, щоб не зламати, який в мене є набор. Попробував таким, але можна його зламати. Я вже його відпустив, а так то потім його відкручуєш, считай, вже буде готове. Потім, як я говорив, повторююсь, ці таким же ключем, у мене головка ще є ось на 19, відпускаю, а потім буду підвантажувати. Ну, для начала, як я говорив, треба відкрутити шестигранником внутрішній шрус.
Я прогрів мотор прогрітий, бо я працюю на землі. І так приятніше робити. Ось я відкручую ці, міг достати 4 ці болта, повністю викручую їх, а два нижні ще затягнуті. Машину я ще не підвантажував. О, і зараз заведу її, трошки приїду вперед або здати назад, щоб достати до тих двох нижніх. От. Я їх також відкручу і, считай, полуось буде вільна і зніму я ж потім буду підвантажувати машину. Можна підвантажити, прокрутити, якщо це. Але я працюю на землі, мені так удобніше. Але мотор прогрітий. О, зняв я воздушку, фільтр. О, я працюю з землі. Через те, хто може з ями, хто може з естакади, це таке. О, я роблю так. Зараз проїду вперед, витягну болти. У мене є місце. О, і ті два. Аж потім буду підвантажити, знімати колесо. Я підвантажив. Ось. І зараз вже колесо провернув. Опускаю знову. О, і зараз буду відкручувати ті два ще болта на внутрішньому шрусі. Так, відкрутив я і ці два. Ось вони. Считай, внутрішній шрус уже відкручений. Так. Ці два болтики залишив, їх не знімаю. Вони так тут залишаються на ньому. От. І, считай, шрус я вже від'єднав. От, отак. Тепер я знімаю колесо, підвантажую, ставлю на колодки. От, і підемо далі розкручувати те, що треба, щоб зняти повністю цей. Ось я підвантажив. От, і хочу зразу підказати, не залишати ніколи на любому домкраті гідравлічному чи гідравломеханічному, обов'язково підставляти захист. Я ось приподняв, але я ось колоду підставив. Треба провірити машину, щоб стояла устойчиво. Я ззаді поставив колодку, можливо поставити на ручник. Передачу не включиш, тому що в мене на передньому приводі.
Щоб машина була повністю геть так установлена, щоб можна було спокійно працювати, щоб вона не могла звалитися, тому що це опасно. Так що це обов'язково по техніці безпеки, це твоє життя, також здоров'я. Ну що, тепер знімаємо колесо. Так, колесо зняте. Тепер беру м'який метал, меч, алюміній, молотом вибиваю. І залишилось мені знизу відкрутити два болта. Ось вони знаходяться на шаровій опорі. От. І їх відкручую, і роз'єдную, і витягую. Можна було полуось на внутрішньому шрусі відкручувати, але я хочу переглянути, мені вдобніше буде. Ну, знімаємо. Ось я вибив молоток, медну пластину. Тут я вже розкрутив. Ось, зараз поверну ліворуч і попробуємо його знімати. Так, зараз воно з лівої сторони, я повернув. Тепер спокійно можна витягувати. Ось так. Чого так, я геть знімав, тому що на столі легше з ним працювати, щоб зняти, глянути, подивитися, чого воно загризло. Я його недавно міняв, всього-навсього, можливо, рік чи два воно попрацювало. Пильник наче цілий, але зараз зніму, подивимося. Ось я його зняв, положив та й майже на робочий стіл. Ось вже він, значить, заклинений. Манжет цілий, пильник цілий, але чого воно? Зараз будемо розбирати. Розглянемо, знімаємо хомути і будемо дивитися, що з ним сталося. Навіть все заклинило. О, це взагалі, о, так наче. Будемо дивитися. Коротше, треба ставити новий та і все. Дивлячись, пильник весь цілий, але начебто якась вода. Але й смазка є. Але заклинув. Ладно, зараз витягуємо стопорне кольцо і міняємо, будемо ставити новий шрус. Ось витер, так подивився, що він старий. Значить, це я міняв праву сторону, ліву сторону я не міняв. Через те це не смазка, а прямо вода текла із пильника і витерано прямо вже самі шарики ржаві. Що можна говорити? Отак-то.
Що я вам ще не сказав, як витягував шрус із вала, що тут є штопорне колечко. Можливо, я говорив, що є, але не сказав основне. Тут колечко стоїть внутрі в шрусі, і його, щоб зняти із вала, його треба отако розжимати. Розжимати. О, а потім я, розжавши, о, отако розжав і збивав молотком. І воно отако злізло. От. Бо, як так дивитися, його можна зжимати, да? Але ж це наоборот, воно так і держиться на валу. О, і не дає злізти. Через те треба розжимати. О, і тоді воно сходить з валу. І ще що, так як говорив, чого в мене ще згадав, їздив я в ліс по гриби, і там у лісі після дощів, от, і такі були глибокі калюжі на дорозі, не було куди об'їхати, то я разів два як приїхав, можливо, то я набрав піску, води з піску. І я казав, що поміняв пильник, а пильник, да, він наскільки, ось так як подивитися. О, зараз я зменшу камеру. Отако, як подивитися новий і старий пильник. Щас я покажу. От. Оце все новий, а це все старий. То, як сказати, це зовсім не від другої машини. Він наскільки більший, навіть отвори цей менший, а цей більший. Хоч і був хамут, а він вільно ходив на валу. Через те, то воно через те і затекло, і через те і зруйнував мені цей шрус. От так що будьте уважні, не ставте, що це саме. Через те, то не пошкодував, не купив. От. Можливо, вони окремо продаються, але я знайшов старе із якогось, не знаю, бо я машину собирав, от, то, можливо, із чогось старого я його і поставив. А тепер прийшлось купляти новий повністю шрус, нову гранату. Ну, от так то. Так що, як правильно знімати штопорне кольце, ще раз напомню, розжимати. І щоб збити, і збивав я його, розжав і збивав молотком. От так то. Оце і все, те, що хотів ще поділитися. Мені так зручніше, що я зняв повністю з машини, з автомобіля, тому що я зараз вже новий поставив і заложив повністю весь тюбик сюди змазочний матеріал. От. І повністю геть його весь, спочатку його більшу половину вложив, потім ось запхнув. А зараз остальне розвертаю і повністю запихаю весь з тюбіка, повністю геть заложу його туди. От. І считай, вже шрус на місці. От, я його зараз змащую, закриваю пильника і встановлюю в авто. Так, ось весь процес. Хороші хомутики, новий пильник, все нове. О, я зібрав. Ось як воно повинно бути. І все готове. Встановлюємо. От, і буде тепер працювати. Я думаю, все буде благо. Отак. Значить, він був старий, який він був. Ось який він старий, і можу сказати причину, чого таке сталося. Це затекла вода, зима, сіль. І що я хотів сказати? Моя вина в тому, що я міняв пильника, а не від нього, трошки більший, і через те попала вода і з'їла все внутрі. Отак. Так що будьте, якщо пильники міняти, то іменно по його стандарту. Я знайшов, який в мене був, а він каже, трошки був більший. От, і моя вина в цьому. Тепер прийшлось купляти все нове. Отак. Слава Богу, що вовремя, бо так можна було б і розсипатися, він міг би в дорозі розсипатися і було б ДТП. Слава Богу, що цього і не сталося. Так, я машини не пускаючи, повністю внутрішнього шруса наживив геть болтами, скільки міг закрутив. От. А потім, як повністю вже надінеться колесо, все, щоб можна було б тягнути потім. Вже считай на місці і складаю далі. Зараз шаровий палець прикручую і надіваємо колесо, і машина готова. І машина буде готова до руху. Отак. Ну що, все. Машина зібрана. Так, щоб відео не знімав, це можна зробити за одну годину. Я так представляю. От. Так що все, вперед.